Всім привіт! Я, екс-верховний головнокомандувач Об'єднаних сил Північно-Атлантичного альянсу в Європі, генерал Філіп Бридлав. Якщо Росією буде прийнято рішення про наступ, Україна не встигне отримати важкі озброєння від країн Заходу, і сенсу від поставок вже не буде. За моїми словами, терміни поставок західного озброєння не будуть відповідати російському наступу в разі його початку. Так я відповів на питання про те, чи будуть доставлені в колишню Радянську Республіку обіцяні озброєння протягом декількох місяців. Я вважаю, що час не на боці України. Раніше країни, що входять до НАТО, дійшли згоди про організацію поставок Збройним силам України танків. Влада Німеччини запланував передачу 80 одиниць важкої техніки, 2, Сполучені Штати зобов'язалися виділити танки. При цьому в Чехії побоюються значних проблем, пов'язаних з логістикою. Не виключено, що виділяється озброєння зовсім не добереться до місця призначення. Ситуація ускладнюється тим, що в Україні відсутні боєприпаси для застарілих танків, 2, кажуть експерти. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!